Друзі, вітаю! Часто бувають такі ситуації, коли необхідно перетворити певний текст на презентацію. У вас немає ідеї або ви бажаєте створити щось унікальне, то для цього є достатньо потужний сервіс, який має назву Napkin AI, і за допомогою цього сервісу ви можете створити презентацію із тексту. Давайте зараз скористаємось цим сервісом. Для того, щоб на нього перейти, варто лише натиснути у пошуковому рядку Napkin AI, і після цього буде, власне, запропоновано вам цей сервіс. Варто зазначити, що цей сервіс є безкоштовним, він має необмежені можливості. Варто лише зазначити, що платна версія, вона має обмеження щодо фону, там знаків водяних, але все це достатньо швидко видаляється, все це швидко робиться. І для того, щоб створити новий дизайн, варто лише натиснути "Створити нову замітку", і тут ви можете створити або на основі файлу, або, наприклад, створити на основі надпису, або просто слід натиснути "Створити нову замітку". Давайте зараз за допомогою штучного інтелекту я підготував добір із 10 сервісів на основі штучного інтелекту, які необхідні для роботи з текстом. Зараз я переношу цей текстовий фрагмент. Так. 10 сервісів штучного інтелекту для роботи з текстом. Після цього варто лише виділити той текстовий фрагмент, який ви бажаєте перетворити на презентацію, і після цього ви натискаєте значок "Згенерувати". І зараз буде створено дизайн презентації. Варто зазначити, що даний сервіс дозволяє перетворювати і таблиці, вилучати файли, і бачити, що нам запропоновано різноманітні дизайни, з якими ми можемо працювати. І далі вже безпосередньо на основі цього дизайну ми можемо, власне, застосувати і обрати якийсь вихідний. Ось, наприклад, є такий дизайн. І після цього ми можемо змінити кольорову гаму, ми можемо змінювати дизайн, можемо змінювати ширину, ми можемо змінювати задній фон, можемо змінювати пропорції, тобто ми можемо працювати з тим текстом і можемо редагувати будь-який елемент. Зараз я натискаю на робоче вікно, на сам фон, можу обрати таку кольорову гамму, іншу кольорову гамму, і також можу завантажити всі ці документи. Для цього варто лише натиснути на значок «Завантажити». Можемо отримати інформацію, можемо одразу виділяти текст і копіювати його. Можемо групувати об'єкти і можемо завантажити. У нас є можливість завантажити або у форматі PNG, або SVG, або PDF, або це слайд для презентації. Наприклад, ми хочемо завантажити без заднього фону, ми можемо змінити на прозорий або непрозорий задній фон, можемо додати колір на задньому плані і також можемо прибрати логотип. Все це ми також можемо завантажити, можемо скопіювати в буфер обміну. Варто зазначити, що цей сервіс дозволяє зберігати наші попередні розмови, їх є достатньо багато. Наприклад, я створював навіть презентації. Тому все це ми можемо використати і підготувати будь-який розділ, будь-яку ефективну презентацію на основі застосування цього сервісу. Тому, будь ласка, якщо у вас є бажання створити цікаву презентацію, то завантажуйте цей сервіс Napkin AI і створюйте презентації, можете вставляти зображення, і програма все це перетворить і запропонує вам цікавий дизайн. Якщо вам це відео сподобалось, то, будь ласка, підписуйтесь на наш канал, доєднуйтесь до спільноти на Патреоні, отримайте доступ до відео і щиро дякуємо тим, хто підтримує наш канал.